Відео про те, як ми з друзями грали в гру більше 6 годин, і дійшло до того, що до нас почали проситись підсісти люди. Гра називається «Між нами». Всередині 150 запитань та 5 категорій. Моя улюблена досвід, між нами та чесно та відверто. Спочатку ми вирішили перемішати всі картки, щоб у всіх були різні запитання. Це розмовна гра для покращення стосунків, яка розроблена з психологом. В неї можна грати як парами, так і з друзями. А правила дуже прості: витягаєте картку та чесно відповідаєте. Під час цієї гри ми і сміялись, і нервували, і дуже дивувались, деякі навіть сварились. Навіть були такі запитання, після яких ми розплакались. Також тут є багато інтимних запитань та запитань, над якими чесно треба задуматись. Якщо ви сідаєте грати компанією, будьте готові, що це займе не менше 4 годин. Грати довго — це супер, але мене більше здивувало, що люди, які сиділи позаду нас і чули, як ми граємо, в якийсь момент попросили до нас підсісти. Тому ми познайомились, і ось ми граємо разом. До речі, цю гру створила молода команда Memo Games. Від них є також гра Мемологія, можливо, ви знаєте. Її ми ще не пробували, але цю ми точно рекомендуємо.